І знову наші захисники присилають нам гарні вісті із передової. Станом на 7 вересня Збройні сили України просунулися на Мелітопольському напрямку. На східному фронті є успіхи біля славетного міста фортеці Бахмут. А ще розповім, де наші бійці підняли національний стяг. Огляд карти бойових дій просто зараз на каналі Сейчас. Отже, станом на сьогодні Сили оборони України стримують ворога на східних напрямках та наступають біля Бахмута і в Запорізькій області. Розпочнемо огляд військової мапи зі сходу і одразу приємно ще. Синьо-жовтий прапор замайорів у так званій сірій зоні на Харківщині. Воїни штурмової бригади «Сталевий кордон» зайшли в Строївку і Тополі, які знаходяться біля державного кордону з агресором. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Після деокупації Харківської області на цю територію ніхто не заходив через значне замінування. Але зараз прикордонники проклали безпечний шлях і першим ділом підняли державний прапор України. Цей щемливий момент ми бачимо на відео та не перестаємо дякувати захисникам батьківщини за такі кадри. Активно минають дні на Бахмутському напрямку. Російські окупанти намагаються атакувати українських військових біля села Оріхово-Василівка Донецької області. Також завдавали авіаційних ударів противники поблизу Хромового, Іванівського, Кліщіївки, Північного Донецької області. Разом з тим, бійці української армії ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут та закріплюються на досягнутих рубежах. Про це інформує речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Коли ми говоримо ці фрази, вони вже перетворилися на сталі вирази. А я ж пропоную поглянути, що стоїть за нашим наступом. На відео ліквідація російського танку зі спецефектами. Бахмутський район. Бійці 3-ї штурмової бригади разом із підрозділом «Крила» виконували розвідрейд на БПЛА «Лелека», коли зафіксували вагому ціль – ворожу техніку. Аеророзвідники скоригували вогонь КРАБ 26-ї бригади. В результаті злагодженої роботи військових прицільне влучання в танк і, на додачу, запальна детонація боєкомплекту російського ворога. І ще одне фаєр-шоу. Сили спеціальних операцій влаштували салют для ворога. Виявили склад з ворожим озброєнням та вантажівки, що підвозили протитанкові ракети «Віхрь», послали палкі привітання від «Хаймарс» і отримали яскравий результат. Очевидно, з нагоди Дня української розвідки святкують і окупанти. Святкують, як то кажуть, як можуть.
Повертаємось до бойової мапи. Водночас українські захисники стримують наступ Збройних сил Російської Федерації на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та вже згаданому Бахмутському напрямках. Однак попереду ще багато роботи, наголошують у командуванні. Окрему увагу спікер Генштабу приділив окупованим територіям. Приміром, у Новій Каховці Херсонської області, це ми вже, очевидно, рухаємося на південь, російські загарбники вирізають і вивозять на території Федерації все обладнання Новокаховського електромеханічного заводу. Часто так роблять, коли готуються тікати. Про це заявив Андрій Ковальов. Здебільшого успіхи на півдні зафіксовано на Мелітопольському напрямку, а саме в районах південніше Роботиного, вже звільненого нами, та західніше Вербового. Там українські сили закріплюються на досягнутих рубежах. Усе це свідчить про те, що активний контрнаступ триває. Ну а нині, шановні глядачі, традиційне питання до вас. Як вам такі темпи контрнаступу? Адже дійсно щодня обстановка дуже динамічна і все абсолютно може змінитися за 24 години. Ну і чи перестануть врешті-решт говорити окремі можновладці західних країн, мовляв, просування ЗСУ заповільне? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим роликом. Не забудьте про свою вподобайку та підписку, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Недобрий ранок у російському Ростові-на-Дону. Там ні світ, ні зоря прогриміла потужна детонація. Кажуть, зачепило військовий об'єкт. Причиною вибухового ранку міг стати безпілотник. А ще підскочити із ліжок у холодному поту довелося мешканцям Підмосков'я та Брянщини. Погані марення чи нове НЛО? Розповім просто зараз на каналі Сейчас. 7 вересня мешканці міста Ростов-на-Дону повідомили про те, що крізь сон чули експлозію. Грюкнуло не на жарт. Момент зафіксували на відео, пропоную побачити.
И что ты? О боже.
Місцеві так звані експерти вважають, що це був вибух газового балона. Тим часом жителі прилеглих районів поруч із епіцентром бабаху пишуть, що спершу над їхніми головами долинав звук безпілотника, що летить, а потім сильний вибух, через що навіть спрацювали сигналізації автомобілів. На кадрах видно, що вибух був дуже потужним, почалася пожежа, валили клуби диму. Відомо, що внаслідок падіння літального об'єкта полум'я охопило легковий автомобіль. Ще кілька транспортних засобів отримали пошкодження.
Також пошкоджено фасади та вибито вікна у трьох сусідніх будинках. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що близько 3-ї години ночі в облцентрі нібито спрацювала система протиповітряної оборони, яка збила безпілотний літальний апарат. Пізніше чиновник уточнив, тут дозволю собі зацитувати. Засобами ППО було збито два БПЛА. Один упав за містом у західній частині Ростова, другий – у центрі, в районі вулиці Пушкінська, 42. В результаті пошкоджено кілька автомобілів, постраждала одна людина. Від госпіталізації він відмовився. Проводяться слідчі дії, написав чиновник у своєму телеграм-каналі. Наслідки вибуху у Ростові-на-Дону показали російські пабліки. Там пожежу вже вдалося загасити, однак від автівки, що прийняла на себе найсильніший удар, залишилося саме згарище. Важливо зазначити, що поруч із адресою, де трапився нещасливий для росіян випадок, розміщується штаб Південного військового округу. Простими словами, це військово-адміністративна одиниця Збройних сил країни-агресора Росії, призначена для оборони півдня європейської частини Федерації. У британській розвідці його називають тим самим штабом, який веде війну проти України. Хоч він і розташовується приблизно за 160 кілометрів від лінії фронту. Так, 19 серпня російський президент Владимир Путін здійснив до цієї бази рідкісний візит. Диктатор провів там нараду із вищим офіцерським складом, зокрема із начальником Генштабу Валерієм Герасимовим, який продовжує командувати війною проти України. Тоді, вважають у Міністерстві оборони Британії, метою такого вояжу була демонстрація влади і стабільності роботи вищого рівня військового командування Росії. Чи зможе такий удар підкосити Путіна цього разу? Цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми ж продовжуємо. Водночас із вогнищем у Ростові мер Білокам'яної Сергій Собянін заявив, що БПЛА намагалися атакувати і столицю Росії. За його словами, у Раменському міському окрузі силами ППО припинено нібито спробу атаки безпілотника на Москву. Однак у соцмережах повідомляють, що під Москвою неподалік аеродрому імені Жуковського після вибуху уламки безпілотника впали на проїзну частину, вибивши вікна у кількох багатоповерхівках. Також зазначається, що у Підмосков'ї після роботи ППО горів склад. Вже ближче до 8 години ранку прокинулися і у Брянську. Місцеві у тамтешніх пабліках написали, що чули потужні вибухи. Влада Брянської області заявила, нічого нового насправді, що нібито вночі припинено спробу Збройних сил України здійснити терористичну атаку за допомогою БПЛА. Це була цитата.
Також заявлено, що було знищено безпілотний літальний апарат над Брянським районом. Далі пряма мова. Внаслідок падіння уламків літального апарату частково пошкоджено скління будівлі залізничного вокзалу Брянськ і привокзальна площа та кілька автомобілів. Оперативні та екстрені служби працюють на місці. Про це відзвітувався губернатор Брянщини Олександр Богомаз. Все це зафільмували очевидці. Прошу поглянути.
Сбили беспилотник только, прям шматки летят, вот крылья, короче, крылья, всякие чуваку, короче, стекло высыпало. Прям тут вообще крылья. Крылья, короче, вся херня с него.
Пропутінський глава регіону також заявив, що згодом ще одного безпілотника збили на підльоті до самого міста Брянська. Таке відчуття, нібито дрони просто таки переслідують і самих росіян, і, зокрема, кремлівського правителя. Так, кілька днів тому один безпілотник майже влучив у його державну резиденцію. Чи є наслідки, я вже розповідала напередодні. Усі подробиці дізнавайтеся із попереднього випуску вже за мить. Та спершу не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок та ставте свої лайки і залишайте коментарі. Нам дуже важливий ваш фідбек.